Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – стиснення даних, архівування даних, резервне копіювання. Давайте пригадаємо, з якими комп'ютерними програмами ви вже вмієте працювати, для чого вони призначені та до якого виду належать ці програми. Відповіді пишіть в коментарях. <clears throat> Що таке службове програмне забезпечення? Для чого воно призначено та які програми належать до службових програм? Що таке архів, для чого його використовують, де вам траплялося це поняття? Свої варіанти відповідей пишіть в коментарях. Стиснення даних – це один з видів стиснення даних. Незважаючи на те, що ємності носіїв зараз постійно збільшуються, залишається потреба в зменшенні розмірів самих файлів, особливо у випадках їх передавання комп'ютерними мережами, використання в мобільному зв'язку. Для зменшення розмірів файлів використовують спеціальні алгоритми, методи стиснення даних. Стискання даних використовується під час створення файлів певних типів, а саме, до прикладу, графічних типів це TIFF, JPG, PNG, звукових типів це MP3, WAV, MP3, відеотипів MP4, WAV, MOV та інші. Сам процес стиснення даних – це процес перекодування даних, який здійснюється з метою зменшення розмірів файлів. Визначення виділене червоним кольором, занотуйте собі до зошитів. Розрізняють алгоритми стиснення, що забезпечують стиснення без втрати даних, і алгоритми, що передбачають часткову втрату даних. Тобто є два види стиснення – без втрати даних та з частковою втратою даних. Алгоритми із частковою втратою даних використовують, коли цілісність даних не є дуже суттєвою. Так, до прикладу, під час стиснення графічних відео, звукових файлів, оскільки органи чуття людини не завжди здатні помітити незначну різницю у відтінках кольорів на фотографіях або у відтворенні звукових чи відеоданих, то такими втратами якості можна знехтувати.
як потреба, якщо потрібно зменшити розмір файлу. Для запису, до прикладу, на зовнішній носій малої ємності або для розміщення в мережі інтернет. Однак алгоритми з втратою даних не можна застосовувати під час стиснення текстових чи числових даних. І от до цікавого. Існує кілька видів стиснення даних. Один з методів стиснення даних – це алгоритм Хаффмана та алгоритм Шеннона-Фано. Вони базуються на перекодуванні даних символів, що частіше трапляються в повідомленні. Тобто ті символи, які трапляються частіше, перекодуються меншою кількістю бітів, а які рідше – більшою. Так, до прикладу, для кодування з використанням таблиці кодів символів Windows 1251 попереднього речення, яке містить аж 112 символів, включаючи пропуски, слід використати код завдовжки 1 байт на кожен символ або 112 байтів. Якщо ж порахувати, скільки разів той чи інший символ трапляються в реченні, то виявиться, що всього різних символів, які є в реченні, лише 28. Частіше траплялися символи пропуску аж 14 разів. Символи І 11, О 8 разів, С 6, В 5 і так далі. Найменше по одному разу траплялися символи Щ, З, дефіс та крапка. Позначимо символи, які частіше трапляються, кодом завдовжки всього лише один біт. А саме символ пропуск 0, а символ І 1. Наступні за частотою повторюваності кодом завдовжки 2 біти, символ О 2, 2 нулі, символ С 0 1 і так далі. Таким чином, для символів, що трапляються рідше, буде використано код завдовжки 4 біти. У результаті загальна довжина коду, закодованого у такий спосіб речення, буде складати всього лише 239 бітів або приблизно 30 байтів. Як бачимо, загальний обсяг коду речення зменшується майже в 4 рази. А я нагадую, що перед цим він займав аж 230 байтів, 120 байтів. Звертаю вашу увагу, що в стиснутому таким способом файлі повинна додатково міститися сама таблиця кодування і додаткові службові відомості. Тому під час кодування дуже малих файлів може відбутися не зменшення, а навпаки збільшення. Збільшення розмірів файлів для файлів з великим обсягом тексту чи числових цей алгоритм дає високий ступінь стиснення. Тобто, як ви розумієте, з цього всього, чим більший текстовий файл має розмір, тим дужче його можна стиснути. Якщо ж текстовий файл буде невеликий за розмірами, то він може навпаки тільки збільшитись після стиснення. І цікаво, що, до прикладу, алгоритм RELA, кодування повторів або довжин серій, використовується здебільшого для кодування графічних даних. Цей метод передбачає зміну послідовності однотипних даних із скороченим описом. Так, до прикладу, у малюнку логотипа корпорації Apple використано тільки два кольори – чорний і білий. Якщо позначити чорний колір одиничкою, а білий нулем, то код першого рядка зображення повинен складатись від 48 кодів із 48 кодів 0, тобто 48 біт. Але їх можна замінити описом, вказавши код символа і кількість повторів 0,48. На код опису буде відведено 9 бітів, тобто 1 біт на код 0 і по 4 біти на дві цифри кількості повторів. Таким чином, другий ряд пікселів буде закодовано так само, а третій 0,29, 1,4, 0,15. 23 біта замість 48. Для кольорових зображень з великою кількістю однокольорових фрагментів даний алгоритм забезпечує високу ефективність стиснення, саме алгоритм RELA. Незважаючи на підвищення надійності комп'ютерів і комп'ютерних носіїв даних, усе ж повної гарантії збереження даних вони не дають, тому втрати даних можуть призвести до дуже серйозних наслідків. Так, видалення або пошкодження даних про вклади та перерахування коштів клієнтів призведе до краху банку або банківської системи.
Втрати даних про продаж квитків спричинить перебої в перевезенні пасажирів. Знищення результатів дослідів може звести нанівець багаторічну наукову діяльність певного колективу. Навіть втрати списку контактів у мобільному телефоні з номерами телефонів ваших друзів принесуть вам значні незручності. Тому виникає потреба у так званому створенні копій даних. Найважливіші дані будуть дублюватися, а саме записуватись на інші жорсткі диски або на віртуальні диски в комп'ютерних мережах. Зазвичай для зручності збереження та зменшення обсягів даних файли і папки під час створення резервних копій упаковують в один файл або в одну папку. Такі копії даних називають архівами, а файли, у які вони упаковуються, архівними файлами. Створення копій даних з використанням спеціальних програм, що можуть використовувати стиснення даних, називають архівуванням. Дане визначення теж занотуйте собі до зошитів. Так, в більшості операційних систем є функція у їхньому складі засоби саме створення резервних копій даних. Ці програми зазвичай здійснюють копіювання даних для відновлення операційної системи на іншому диску або в мережі, а також створюють архіви файлів користувача. Для створення резервних копій слід відкрити вікно налаштування резервного копіювання, пуск, налаштування, оновлення та захист, резервне копіювання. Схожі дії відбуваються зараз на екрані на відео. Потім вибрати у групі резервне копіювання з використанням банку файлів кнопку «Додати диск» для першого запуску резервного копіювання або посилання, інші параметри для наступних. Потім вибрати диск, на який буде записуватися резервні копії файлів у вікні «Виберіть диск». Ці три кроки прості ви зможете спостерігати на відео. Потім, після вибору посилання, інші параметри у групі «Резервне копіювання з використанням банку файлів» установіть у вікні параметри резервного копіювання значення властивостей резервного копіювання, а саме такі як періодичність операцій, оновлення резервних файлів у списку, що відкривається, а саме резервне копіювання файлів. Воно може повторюватися з періодичністю 10 хвилин або від 10 хвилин до щодня.
Тривалість періоду зберігання резервних копій у списку, що відкривається у групі "Зберегти мої резервні копії". В даному полі можна обрати від одного місяця до завжди або доки не знадобиться простір. І перелік папок, файли з яких будуть включені до резервного копіювання. У списку створити резервні копії цих папок. За замовчуванням до цього переліку включено папки облікового запису відповідного користувача. В першу чергу це документи, зображення, робочий стіл. А також можна додати і інші, такі як завантаження, посилання, збережені ігри та інші папки. Для додавання іншої папки слід вибрати кнопку "Додати папку" нижче та здійснити пошук потрібної папки. Для видалення папки зі списку слід вибрати потрібну папку у списку та вибрати кнопку "Видалити". Ось всі ці кроки ви зараз бачите на зображенні. Після чого вибрати кнопку "Створити резервну копію зараз" у групі "Огляд". Таким чином буде створена резервна копія на вашому комп'ютері вибраних вами папок. Після завершення створення резервної копії файлів на диску, який вибрано для резервної копії, буде створено папку File History, тобто історія файлів, яка має структуру, схожу до поданої на малюнку праворуч. Це саме користувач, папка з ім'ям облікового запису користувача, у якому створено резервні копії файлів. Ім'я комп'ютера – це папка, що має таке саме ім'я, як і ім'я вашого комп'ютера. Configuration – папка з файлами налаштування резервної копії. Data – папка з папками і файлами користувача, які він включив до резервної копії. C та D – це папки резервних копій файлів і папок, що зберігаються на дисках C та D відповідно. Users – папка з копіями папок, що автоматично створюються для кожного облікового запису операційної системи Windows. Контакти, робочий стіл, документи та інше – це копії папок, які знаходяться в документах, що автоматично створюються для кожного облікового запису операційної системи Windows окремо і які користувач включив до резервної копії, а також ваші документи та підручники, копії папок, які користувач додатково включив до резервної копії, тобто ті папки, які він обрав.
Слід зазначити, що резервні копії даних користувача, створені в описаний спосіб, не передбачають стиснення даних. У разі збоїв у роботі операційної системи і втрати файлів з даними, користувач їх може відновити на ті самі диски і в ті самі папки з резервної копії, а саме з папки File History. Для відновлення файлів з резервної копії даних слід виконати наступний алгоритм дій: виконати пуск, налаштування, оновлення і захист, резервне копіювання, інші параметри, відновити файл з поточної резервної копії. Відкриється наступне вікно. Вибрати у вікні банк файлів, яке бачите на екрані, папки, файли, з якими потрібно відновити, здійснити відновлення резервних копій. Потім вибрати кнопку «Відновити в початковому розташуванні». От вона знаходиться, велика зелена кнопка. У разі наявності кількох версій резервних копій файлів для обрання потрібної версії слід скористатися кнопками «Попередня версія» або «Наступна версія». Знаходяться вони праворуч і ліворуч від кнопки «Здійснити вивантаження резервної копії». Дата і час створення версії резервної копії відображаються над полем з іменем зображення, от у верхній частині. Засіб резервного копіювання надає користувачу можливість відновлювати не всі дані, але й окремі папки та файли, які вибрані у вікні «Банк даних». Якщо в певній папці є вже такий самий файл або папка, то програма відкриє діалогове вікно із запитом на заміну існуючих даних. Тобто ви можете обрати, чи міняти вам файл, чи залишити його останню версію. А зараз пропоную вам питання для самоперевірки. Для чого використовують стиснення даних? У яких випадках можливе використання стиснення із частковою втратою? Для чого використовують архівування даних? Що таке архівування і що таке стиснення файлів, який між ними зв'язок і яка відмінність? Та з якою метою користувач створює резервні копії власних файлів? Чи є у вас потреба створювати резервні копії ваших папок і файлів? Спробуйте дати хоча б на одне з цих питань відповідь для кращого засвоєння сьогоднішнього матеріалу. Відповідь можете записати в коментарях.
На завершення пропоную вам відгадати ребус. От таке цікаве слово зашифроване. Я впевнений, ви легко знайдете на нього відповідь і зможете його написати в коментарях. А зараз пропоную перевірити. Це, звичайно, слово архівування. Напишіть, будь ласка, чи змогли ви його відгадати. І ще один ребус. Сьогодні в нас два ребуси. Другий ребус теж не складний, з ним ви легко також впораєтеся. А зараз перевіримо, що за слово зашифровано, і це стиснення. Напишіть в коментарях, чи змогли ви розгадати обидва ребуси і чи були вони для вас складними. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 1.2, сторінка 15-19 з підручника з інформатики для 9 класу. А також можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках 24-25. Про успіхи пишіть в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою та вподобайкою, а також лишайте свої коментарі. Хто має можливість, може підтримати канал одноразовим донатом за посиланням.